Добрий день, починаємо урок. Сьогодні працюємо з темою нерівність трикутника. Отже, зараз кожен із вас, будь ласка, візьміть лінійку, олівець та накресліть довільний трикутник. Робіть паузу, накресліть і працюйте далі. Будь-який. Отже, далі виміряйте його сторони. І напишіть біля кожної сторони, чому вона дорівнює. Третє. Порівняйте довжину будь-якої сторони із сумою довжин двох інших сторін. Зробіть паузу і порівнюйте. Знайшли суму двох сторін, порівняли з третьою. Поміняли сторони, да? Отже, можливо, ви вже помітили якусь закономірність. Подивіться, чому зараз з цих трьох відрізків не можна скласти трикутник? Подивіться уважно на малюночок і подумайте. А ми не можемо скласти трикутник, оскільки сума довжин двох відрізків є меншою за довжину першого відрізка. Отже, ми з вами переходимо до теореми про нерівність трикутника. Звучить вона так. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. І ще раз. Кожна сторона трикутника менша від суми двох його інших сторін. Давайте зараз подивимося доведення цієї теореми. Що нам дано? Ми маємо з вами трикутник АБЦ, і нам потрібно довести, що АБ менша, ніж сума двох інших сторін, да? АЦ плюс СБ, БЦ менше, ніж сума АБ плюс АЦ, і АЦ менше, ніж сума АБ плюс БЦ. Будемо доводити. Дивіться, проведемо зараз лінію, продовжимо сторону АЦ. Поставимо точку М так, що у нас відрізок БЦ дорівнює відрізку СМ. Побудуємо відрізок БМ і отримаємо з вами трикутник БМЦ. Як бачимо, що це у нас рівнобедрений трикутник, тому що сторони BC і CM рівні, отже, і рівні кути. Зараз на малюночку ви їх бачите, да? Це кут CBM і кут CMB. Далі, звісно, ми знаємо, що кут АБМ, подивіться, великий кут складається з двох, да, кутів, буде більше, ніж його одна частиночка, да? Кут АМБ.
Ми бачимо, да, що кут наш АМБ дорівнює куту МБЦ. Да? Далі, що ми ще бачимо? Ми бачимо, що АБ буде менше, ніж АМ. Дивимося уважно на малюнок. АБ буде менше, ніж АМ, оскільки в трикутнику проти більшого кута лежить більша сторона. Йдемо далі. АМ складається з двох відрізків АС і СМ. Отже, щоб знайти, чому дорівнює АМ, нам потрібно додати АС плюс СМ. СМ у нас дорівнює СБ. Отже, можемо замінити. Що ми отримаємо? Що АБ буде менше, ніж АС плюс СБ. Аналогічно можемо довести і для інших сторін, да? Для сторони БС і для сторони АС. З цієї теореми є дуже важливий наслідок. Кожна зі сторін трикутника більша за різницю двох інших його сторін. Отже, іще раз, теорема наша звучала, що кожна сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. А також є важливий наслідок, що кожна зі сторін трикутника більша за різницю двох інших його сторін. Зараз самостійно подивіться на доведення цієї теореми. Де вам потрібно, робіть паузу. І давайте з вами порозв'язуємо задачі. Першу задачу будемо розв'язувати усно. Вона складається з трьох частин. Отже, чи існує трикутник зі сторонами 1, 2 та 3 см? Подумайте, можете зробити паузу. Отже, такого трикутника не існує, оскільки не виконується нерівність трикутника. Да? Подивіться, додамо дві сторони 1 плюс 2, і вони дорівнюють третій. А у нас за теоремою що було? Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. Оскільки теорема не працює, такого трикутника не існує. Друге, 8, 5 та 6 дециметрів. Отже, наприклад, 8 беремо сторону і знаходимо суму двох інших. 5 плюс 6 – 11. 8 менше, ніж сума, да? 11 менше, ніж сума двох інших сторін. Отже, такий трикутник існує.
І третій трикутник 4, 7 і 3 дециметри. Знову ж таки, візьмемо першу сторону 4. 7 плюс 3 – 10. Отже, 4 буде менше, ніж сума двох інших сторін, да? 10 дециметрів. Такий трикутник існує. Далі. Розберемо письмово задачу, працюємо разом зі мною. Дві сторони трикутника дорівнюють 2,8 і 4,7 см. Якому найменшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Отже, пригадуємо теорему, що в нас кожна сторона трикутника менша від суми двох його інших сторін. Поки що не пишемо, подивіться. Наприклад, позначимо сторону трикутничка буквою А, і це буде менше, ніж 2,8 додати 4,7. Поки що ми просто дивимося, не пишемо, да? Отже, що у нас буде? Наша сторона А буде менша, ніж, додаємо, буде 7,5. Але пригадаємо наслідок з теореми. Що ми можемо сказати? Що наша сторона повинна бути більша, ніж різниця двох інших сторін. Отже, більша, ніж 4,7 відняти 2,8. Ось така у нас з вами буде подвійна нерівність. І ще раз, А сторона у нас буде більша, ніж різниця сторін, але менша, ніж їх сума. Ось тепер можете записувати. Отже, коли ми віднімемо, що ми отримаємо? 1,9. Отже, А у нас знаходиться в діапазоні від 1,9 до 7,5. Якому найменшому цілому числу А у нас може дорівнювати 2, да? Найменше ціле у нас для цієї подвійної нерівності 2. Отже, сторона може дорівнювати у нас 2. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і йдемо далі. Схожа задача, номер з підручника, номер 497. Дві сторони трикутника дорівнюють 2,9 см і 8,3 см. Якому найбільшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Знову ж, складемо подвійну нерівність, позначимо нашу сторону А. І ми знаємо, що сторона повинна бути менша, ніж різниця двох інших сторін, але більша, ніж їх сума. Отже, різниця 8,3 віднімаємо 2,9. Сума 2,9 додаємо 8,3. Отже, наша сторона А. Так, віднімаємо 8,3, віднімаємо 2, це буде 6,3. І віднімаємо ще 0,9, отримаємо 5,4. Кому незручно, хто підзабув, можемо віднімати в стовпчик. Да? 8,3, віднімаємо 2,9, позичаємо, буде 4, кома під комою, да? 7 мінус 2 – 5, 5,4. Додаємо. Знову ж таки, да, хто хоче, може додавати в стовпчик 2,9 плюс 8,3. 9 плюс 3 – 12, кома під комою, 1 плюс 2 – 3 і плюс 8 – 11. 11,2. У нас запитують тепер, якому найбільшому цілому числу? Яке у нас найбільше? У нас А дорівнює 11 сантиметрів. Да? А у нас менше, ніж 11,2. 11, да, менше, ніж 11,2. Наступна задача. Чи можуть сторони трикутника бути пропорційними числам? Давайте проговоримо усно. Перший трикутник 2, 3, 4. Отже, пригадуємо, коли є у нас пропорційність, ми завжди додаємо х. Да? Наприклад, перша сторона 2х, друга сторона 3х, третя сторона 4х. Що тоді у нас буде? Давайте подивимося. 2х, це усно, да? Я просто записую наші думки, плюс 3х, це сума двох сторін, і третя сторона у нас 4х. 2х плюс 3х буде 5х, це більше, ніж 4х. Такий трикутник існує, тому що зберігається теорема, кожна сторона трикутника менша від суми двох його інших сторін. Отже, такий трикутник існує. Розберемо другий трикутник 7, 8, 15. Отже, 7х, 8х та 15х. Бачимо, да? 7х плюс 8х буде 15х. Отже, буде рівність, да? Сума двох перших сторін дорівнює третій. Такого не може бути, отже, не підходить. Такого трикутника не існує. І третє 5, 3 і 7. Отже, буде 5х, 3х і 7х. 5х плюс 3х, 8х буде більше, ніж третя сторона 7х. Теорема у нас працює, отже, такий трикутник існує.
Отже, ваше домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, параграф. Обов'язково вивчіть теорему та наслідок та розв'яжіть письмово номер 496. Мене цікавить не просто так чи ні, а пояснити, чому так або чому ні. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт. Бажаю успіхів!